Поезія, яка звучить італійською мовою, але відчувається українським серцем. У Горішніх Плавнях відбулася презентація збірки поезії із назвою «Без кордонів» авторства Вероніки Журавель.
Вероніка Журавель – поетка, письменниця, перекладачка, журналістка, відома далеко за межами Горішніх Плавнів. Вона є авторкою 27 книг, володаркою понад 30 міжнародних літературних премій. Її твори знаходяться в бібліотеках 12 країн світу. Нещодавно у культурному центрі міста Горішні Плавні пані Вероніка презентувала нову книгу. Це збірка поезії «Сім. Без кордонів».
Сьома збірка поезії, і вона написана італійською мовою. Вона була написана, майже все було готове. Дещо я лише переклала, скомпонувала, і я кажу, десь 3 тижні я над нею <laughs> попрацювала. І поїхала в Італію вже із новою книгою, і з моїми планами презентація книги і підбиття підсумків конкурсу міжнародного чотирма мовами «Місто поезії».
Серед відвідувачів заходу були ті, хто знайомий з авторкою не перший рік. Наталя Тарасова розповіла, що початком занурення в потік творчості Вероніки Журавель став літературний конкурс, організований нею 2018 року.
Вона, ну, тебе надихає на творчість. І я знаю, що деяких вона, ну, дуже в їх творчій наснагі вона дуже підтримувала і виводила на якісь рівні. Ну, це <laughs> ну, цінна дуже така справа, коли людина може не тільки якби свою творчість, да, підіймати, але й надихати навкруги себе інших.
На літературному вечорі лунали вірші та пісні авторства Вероніки Журавель. Сила поетичного слова здатна долати мовні бар'єри та об'єднувати серця людей з різних культур і традицій.